Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми живі, ми живі. Ми маємо цю можливість дихати, жити і, прокинувшись рано вранці, сказати: «Слава Богу, ми збережені по великому Його милосерді. Слава Господу, Він дає нам вихід навіть серед важких життєвих ситуацій. Слава Богу!» Коли ми прибігаємо до Нього, коли ми шукаємо сили в Ньому, коли ми на Нього покладаємося, то ми засоромлені не будемо. А ще Він дасть нам силу пройти, пройти ті скорботи, ті втрати, які ми, на превеликий жаль, зустрічаємо на своєму життєвому шляху. Сьогодні в нашому місті день скорботи, день пам'яті загиблих тих хлопців, які, знаєте, були теж на передовій, але не там, на воєнній передовій, а на трудовій. Вони прийшли працювати, вони прийшли працювати, але ота ворожа зброя забрала їхнє життя. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Але, знаєте, ми можемо зосередитися на цій скорботі, на цій тузі, і вона нас розчавить, і вона не дасть нам сили рухатись далі. А можемо, поскорбівши трохи, так каже Слово Боже, рухатись далі, знаючи, що в Бозі сила, знаючи, що в Бозі порятунок, знаючи те, що дьявол ходить, як рикаючий лев, і шукає, кого іще заманити в свої сітки, будемо проповідувати Євангеліє, будемо не змовкати і нести людям благу звістку, тому що доки жива людина, доки є надія, є надія на її порятунок, є надія на те, що душа, яка покидає цей світ, вона лине в обійми люблячого батька, а не падає в пекло. І, знаєте, у Бога одне правило, одне єдине правило. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Але я також знаю, що Господь є милостивий, милосердний. І там, у раю, ми будемо бачити багато-багато лиць, які і не сподівалися своїм людським розумом побачити. Ми будемо дивуватися і казати, як і цей тут, і ця тут. О, Господи, який ти милосердний, який ти милостивий. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Що б не відбувалося в нашому житті, ми повинні пам'ятати істину. Є правда, а є істина. І істина заключається в тому, що дякуйте Господу, Добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Істина заключається в тому, що коли ми будемо дякувати Господу, незважаючи на скорботи, незважаючи на те, що молилися, а людина все ж таки відійшла в світ іний. І велика-велика надія щодо Господа, велика-велика надія. Незважаючи на це все, ми будемо дякувати Господу за новий день, за Його сили, за Його сили, які Він нам дає жити далі і славити Його. Коли ми Його славимо, коли Йому ми вдячні, то Він допомагає нам здолати всі ті трудності, всі ті сумні звістки, які надходять. Він допомагає нам здолати мужньо, мужньо. І хай допомагає нам Господь і надалі в ім'я Ісуса Христа. А також дай Боже нам ніколи, ні при яких обставинах не сумніватися в Твоєї милості, не сумніватися в Твоєї милості, на Тебе покладати свою надію, до Тебе йти, коли боляче, коли крик душі, до Тебе йти. Пам'ятаю, в нашої сестрички помер чоловік, і ми прийшли до неї, щоб втішити її. І ось стоїть труна, там лежить тіло, душа була з Господом, чоловік був Божим дитям. Але жінка втратила чоловіка, діти, батька, ми брата, ну, втратили, тимчасово, звичайно, втратили. Ця втрата тимчасова, тому що там, на небесах, ми точно зустрінемося з ним. Точно, стопроцентово. Але їй було важко. І тут серед похоронної процесії вона просто заволала: «Господи, мені так важко, допоможи мені». Їй було важко, їй було дуже важко. І вона, знаєте, не зациклилась на тій своїй скорботі, а вона заволала до Господа. Вона заволала до того, в кому не сумнівалася, що він прийде, допоможе, втішить. Вона не приймала ліки, вона покладалася на Господа. І Господь їй допоміг, і Господь її втішив, і дав швидкий вихід із отієї скорботи. Слава Богу! Слава Богу! Не залишайтеся довго у своєї скорботі. Шукайте Господа, шукайте Його лиця, шукайте Його руки, волайте до Нього, кричіть до Нього, благайте, щоб Він вивів вас, вивів. Не залишайтеся там, не залишайтеся. Хай не буде у вашому житті, у вашому серці бажання: «Я хочу залишитися у цій скорботі. Все, мене нічого не цікаве в цьому світі, я хочу там залишитися». І ще кажуть люди, не думаючи, знаєте, проходячи оті важкі-важкі хвилини, вони, не думаючи, кажуть: «Я хочу також померти». Вони це кажуть необдумано.
Їм просто настільки важко знести оте все, що вони несуть, що вони оце кажуть. Але Господь є милуючий Господь, і якщо людина хоче вийти, Він обов'язково допоможе вийти із отієї скорботи. І хай Господь допомагає багатьом-багатьом, і хай дає бажання жити, адже Він життєдавець. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! За роком рік в життєву путь, скрізь болі і розлуки нас всіх ведуть, ведуть вперед невидимі руки, нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки. Тримали нас у першу мить, додавши щастя в муки, руками матерів земних, невидимі руки. Скрізь піклувалися про нас, несли, вели, тримали, ми їхній дотик і не раз так явно відчували. Нас пестили в добрі, в журбі, а іноді навчали, вели із ворогом двобій, зустрічали, проводжали. Бувало, в серці сумнів брав, що ми їх загубили. О, як ми плакали тоді, як їх знайти хотіли. Та вмить, коли скінчиться путь, слова затихнуть, звуки, нас в отчий дім перенесуть невидимі руки. В обійми візьме нас Отець, втомившись від розлуки, і там побачим на кінець невидимі руки, і там побачим на кінець невидимі Руки. Руки Батька Небесного, руки Ісуса Христа – це добрі руки, руки наповнені благостю, руки наповнені добром, руки наповнені життям. І та людина, яка обрала путь за Господом, її ім'я записано на долонях Господніх. Да, воно записано в книгі життя, але також Господь каже: я на долонях своїх записав твоє ім'я, я тебе помістив на свої долоні, і ніхто і ніщо не вирве тебе із моїх долонь. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Дякуйте Господу, добрий бо Він. Дякуйте Господу, добрий бо Він. І дай Боже нам все своє життя пам'ятати, що Ти є добрий, що Ти є добрий, незважаючи ні на які звістки, незважаючи на те, що ми проходимо по цьому життєвому шляху, нам не сумніватися в Його благості, в Його вірності, в Його любові. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Псалом 23. Господь пастор мій, Господь пастор мій, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволить мені відпочити. Біля тихих вод попіклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені, заради свого імені. Алілуя, слава Богу! Коли я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішатимуть мене, вони втішатимуть мене. Ти накриєш переді мною стіл, ти накриваєш переді мною стіл, перед моїми очима, перед очима моїх ворогів. Ти намастиш мою голову єлеєм, до краю наповниш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Божому протягом багатьох днів. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Коли важко, коли туга, що потрібно робити людині? Потрібно йти до Господа. Давид проходив немало скорбот у своєму житті, але він знав, до кого потрібно йти. У своїх скорботах він волав до Господа. Псалом 25. До Тебе, Господи, підношу я мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюся. Не дай мені засоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без Тебе без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене Твоїх стежок. Господи, відкрий мені дороги Твої, навчи мене ходити Твоїми дорогами. Навчи, Господи, навчи, бо так, як Ти вчиш, із любов'ю, із лагідністю, із миром, ніхто в цьому світі не може вчити. Твої дороги – це милі дороги, путь Твій – це путь святий, алілуя. І навіть недосконалий, пішовши ними, не заблудиться, не впаде, а буде йти далі. Алілуя, слава Богу! Чому? Тому що той, хто став на путь спасіння, він ніколи не одинокий. Той, хто став на путь спасіння, він буде завжди з Господом, до якого може заволати, до якого може прошепотіти, з яким може просто посидіти в тиші і заспокоїтися. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Дякуйте до Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Алілуя, слава Богу! Провадь мене по правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожний день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони вічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а в своєму милосерді, у своїй доброті пам'ятай про мене. О Господи! Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів смиренням. Усі дороги Господа – це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Задля свого імені, Господи, прости мій гріх, бо великий він. Та хто та людина, що вшановує Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі бояться Його, і свій заповіт Він їм сповіщає. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Мої очі постійно спрямовані до Господа, незважаючи на те, що відбувається в світі, хай ваші очі будуть постійно спрямовані до Господа. Підношу очі мої до гори, звідки прийде допомога мені. Допомога мені від Господа. Допомога мені від Господа. Якщо на першому місці Господь, якщо на першому місці, а я дякую Тобі, Господи, бо навіки Твоє милосердя, бо добрий Ти. І якщо ми дивимось на Нього, не на ту скорботу, яка може спіткати нас на нашому життєвому шляху, то я увіряю вас, увіряю вас, ви пройдете оту скорботу, ви пройдете її, пройдете неушкодженими. Дьявол не загонить вас в пастку, не покусає вас сильно, а ви пройдете через оцю скорботу і будете переможцями, будете жити і будете стояти твердо на своєму життєвому шляху. І ніхто, і ніщо не зламає вас, а ви будете знаходитись у спокою. Навіть якщо ворог буде посилати ще не одну звістку, скорботну звістку, а я знаю, Викупитель мій живий, а я знаю, Викупитель мій живий, а я знаю, що Ісус зі мною, добрий бо Він, і Він допоможе мені пройти, допоможе мені пройти той чи інший життєвий шлях, ту чи іншу долину плачу, Він допоможе мені пройти. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Люди, які без Бога, я не знаю, як вони проходять, що допомагає їм. Праця, якесь натхнення, якісь пігулки, не знаю, є багато способів, і люди до них прибігають, і це добре, що є хоч щось, що можуть використати люди, коли їм боляче, коли їм болить, коли така велика-велика туга, коли та туга, знаєте, спалює все всередині, і потім така порожнеча, така пустота. І дай Боже, щоб якомога більше людей, коли ота порожнеча, коли вижене все від отієї болі, пішли до Господа і попросили: Господь, наповни своєю любов'ю, своєю любов'ю оту порожнечу, не зациклювалися на тій болі, не ожесточали свої серця, тому що ота злість, та жорстокість потім також зруйновує людину і, на превеликий жаль, зруйновує зсередини. І отой унилий дух, він потім сушить кістки. На превеликий жаль, людина не може встати. Але якщо ми волаємо до Господа, якщо ми до Нього приходимо і кажемо: допоможи, Господь, допоможи, бо мені важко, важко нести оцю звістку, важко йти, маючи оцю скорботу, Господь обов'язково допоможе. Він прийде і втішить. Він пошле правильну людину, яка скаже слово втіхи від Господа. І людина, почувши оту звістку, заспокоїться, заспокоїться. Алілуя, слава Богу, слава Всевишньому, слава Всемогутньому, слава, слава Йому, повіки слава. Пам'ятаймо, пам'ятаймо, Господь добрий і навіки Його милосердя.
Господь є любов, Господь є той, який дає життя, не забирає, не забирає. Не плутаємо світло із темрявою, не плутаємо це. І те, що робить дьявол, не приписуємо Богу, тому що Господь є добрий, Господь є даятель життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Будьте збережені Господом, будьте збережені Господом, і йдіть до Нього, утішайтеся Ним, знаходьте Його лиця, прагніть Його світлого лиця, утішайтеся, утішайтеся Словом, Його присутністю. І кому важко, виходьте із того стану завдяки Божої милості, завдяки Божої силі, завдяки Божому милосердю в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятаймо, ця скорбота не назавжди. Пам'ятаймо, що все, що відбувається в цьому світі, воно тимчасове, а любов Божа вічна, а Його милосердя вічне. Амінь, амінь, амінь.